99% військовослужбовців підрозділу, де служить капітан Валентин Бондаренко, мають статус учасників бойових дій. До вікна ветерана чоловік прийшов зібрати інформацію про послуги, які тут можуть отримати його товариші по службі.
У зв'язку з тим, що максимальний час військовослужбовця нашої частини ми займаємося оборонними і наступальними діями в напрямку, південному напрямку, то люди, військовослужбовці не можуть сюди звернутися, а так вони будуть вже мати інформацію, то вже будуть розраховувати на якийсь свій вільний час і будуть брати ці послуги.
Чоловік каже, до ЦНАПу звертався відновити дані про місце реєстрації.
Мій син навчається в Чернівецькому медичному університеті, значить, і для того, щоб поновити дані в РТЦК, значить, він попробував зробити витяжку за місцем реєстрації із системи «Дія». В його не вийшло. Чому? Так же само я не раз пробував витягнути свою прописочку або реєстрацію, не вийшло. Я звернувся в центр.
Послугами ЦНАПу користувався і Віталій Урбанський.
Я звертався до цього органу, щоб відновити прописку для членів своєї сім'ї, тому що після окупації втратилася база і доволі швидко вдалося, протягом до години вдалося всім членам родини відновити прописку і, відповідно, через Дію ця інформація підтягнулася.
У херсонському ЦНАПі єдине вікно для обслуговування ветеранів та членів їх сімей запрацювало з 18 травня 2024 року, розказала директорка міського департаменту адміністративних послуг Тетяна Кравченко. За її словами, основна послуга – отримання посвідчення учасника бойових дій.
Є це вікно, воно працює сугубо для ветеранів. Вони звертаються, черги не стоять, вони можуть подати на будь-яку послугу в одному місці цю заяву, хоч то буде суб'єктом надання Міністерства ветеранів, хоч наше управління соціального захисту міської ради, хоч управління соціального захисту районної ради. Все це надається в одному вікні, весь спектр цих послуг. Кожна послуга надається, за різними термінами, але максимальний, як визначений законом про адмінпроцедуру, 30 днів.
Подібні єдині вікна працюють на всій деокупованій території Херсонщини, говорить Тетяна Кравченко. Кількість послуг, які там надають, різна. У Херсоні це 43 позиції, включені до комплексу «Ветеран».
Ветерани звертаються спочатку, отримують статус у нас, а потім вони звертаються за будь-якою послугою із цих 43 перелічених. Перелік цих послуг входять і послуги, які надає Міністерство ветеранів України, а також на даному етапі це ті послуги, які надаються місцевими органами влади.
Окрім отримання посвідчення учасника бойових дій у єдиному вікні, військовослужбовці та члени їх родин можуть оформити одноразову грошову допомогу у разі інвалідності через поранення, встановити участь у заходах, призначених безпосередньо для оборони України, Прийняти рішення про проведення безоплатного капітального ремонту житлових будинків людей, які мають право на таку пільгу, а також скористатись правом на безоплатне поховання померлих, які мають особливі заслуги, розказала Кравченко. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.